Доброго дня! Ви на каналі Галина Пановик Мозаїка життя. Ну, спекла я хліб, нічого особливого, кожна господиня випікає торти, сирники, хліби. А я сьогодні чомусь вирішила показати, тому що вони, ці три батони, вийшли такі пухкенькі, не, не сіли і не потріскали, і піднялися. Я скажу коротко свій рецепт і дам його в описі. Оскільки в мене переддіабет і я стараюся не вживати борошна першого сорту, я дала борошно другого сорту, цільнозернове, трохи житнього і ще трошки білого, щоб утворилося, щоб можна було нормально замісити тісто. Отже, я два жовтки, трошки дріжджів і сметана. Ну, сметани можна двісті грам сметани. Тим часом заморозила, щоб затвердло масло. Ці, ця суміш я її збила, капельку дала ваніль, ваніліну, буквально одну крупинку, бо забагато буде гірчити, і поставила на дві години в холодильник. Норма така дві години по моєму рецепту. Але сталося так, що в мене воно стояло цілу ніч. Буває так, що глечик, в якому ця суміш сильно набухає, але переважно воно залишається в такому самому розмірі, об'ємі. І ось зранку вже мусила зробити ці хліби, тому що вже не буду купляти. Житній хліб корисний, але тим не менше він теж трошки погано діє на тим, на, для тих, хто має проблеми із шлунком. І ось я зверху ще посипала цей, ці свої хліби кунжутом і насінням льону. В середину я дала тертий сир. Просто я могла і без того. Розкачала паляницю, поклала тертий сир сулугуні, могла його і не класти. І кропу, просто те, що я мала в холодильнику. Загорнула, помастила кінчики олією, е, зверху, як завжди, збитим білком і в духовку. Чому я тішилася? Тому що я дала малу температуру, сто п'ятдесят градусів, і я часто вони мені тріскають. Я подумала, можливо, дати треба більшу температуру, щоб воно швидше, щоб вони швидше спеклися, потім зменшити і вже виключити. Ну, кожна господинька знає, що побачити, переконатися, що хліб готовий, треба постукати ножиком, якщо тверде, тверде відлуння, або попробувати посудинкою, якоюсь лопаточкою, чи відривається це тісто від дна посудини. І ось тут ще в мене перед очима стоять ці мої всякі насіннячка. Оці я придбала, але ще не встигла, ну, сьогодні не зорієнтувалася дати до тіста. Ось таке багато людей тепер знають про таке насіння чіо і про його популярність. І я зараз ще, можливо, і прочитаємо разом. Насіння чіо може містити сліди насіння та горіхів, кунжут, гарбузове насіння, мигдаль, фундук.
Це дуже корисно і, я думаю, кожна господиня подивиться в інтернеті. Зараз я роблю коротке відео і цього не покажу, але трапилась нагода придбати це насіння чіа. Тим більше я ще придбала не тільки таке, але й інше. Це вже суміш. Тут багато різних корисних е, е, насінь, мікс. Чіа, льон, кунжут білий, кунжут чорний, гарбуз, насіння соняшника. Всі ці насінини дуже корисні, їх можна давати і з кефіром, щоб вони набухли, і хто як любить, просто чайну ложку чи пів чайної ложки там зранку наче, чи через півгодини перед їдою. І добре вивчити склад цих, цього насіння, на які хвороби воно людині планується. Перед тим, десь кілька місяців, жінка мені, сусідка, дала рецепт, не то що рецепт, а запропонувала зробити ось таку суміш, де входить насіння диньок, льон і кунжут. Я це все перемолола і час від часу так само даю до страви. Запам'ятайте, насіння соняшника, насіння льону і кунжуту. В даному випадку я того насіння не давала, я тільки посипала льоном і кунжутом. Ну, льону я маю багато, мені вдалося купити його недорого і стараюся майже кожен день, як тільки маю настрій, не забуду, і корисно навіть перед сном. Багато людей радять перемелювати, але я зробила по-своєму, я просто проварюю буквально дві-три хвилини, відсіджую ту густу масу, наче випиваю, або і перед сном це для тих, хто має проблеми із закрепами, дуже корисно. Там взагалі, що говорити, користь льону то всім відомо. І ось сьогодні далі повертаюся до цього свого хлібчика, буду його смакувати. Дякую всім за увагу, гарного всім дня і гарних смачних хлібів.